Виконуємо практичну роботу чотири за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем Практична чотири. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Давайте відформатуємо ось цю таблицю. Встановимо спочатку межі, виділимо ось цей діапазон, на вкладці Основний групі шрифт, відкриваємо ось цей список, вибираємо усі межі. Тепер встановимо, щоб була товста зовнішня межа. Виглядає ось так. Виділяємо ось цей рядок, встановимо заливку, накреслення жирне, курсив. Тут в нас текст червоного кольору, накреслення жирне. Ось тут також у нас буде результат червоного та накреслення жирне. Збільшимо ширину цього стовпця, для цього наведемо вказівник миші на межі між стовпцями та потягнемо. Виділимо ось ці дві клітинки та зробимо, щоб переносився текст по рядках. Для цього в групі вирівнювання натискаємо «Переносити текст». Ніби нічого не змінилося, але тепер, коли ми тягнемо, давайте збільшимо ще висоту рядка. Бачите, воно переноситься. Так, виділимо даний текст, перевіряємо, що у нас вирівнювання по центру і по центру також посередині. Виділяємо ось цей текст, встановимо накреслення жирне, збільшимо розмір, змінимо колір на синій. Так, здається, з форматуванням все. Тепер обчислимо, скільки ми витрачаємо за електроенергію. Для цього потрібно створити формулу. Пам'ятаємо, що формула в Excel розпочинається з дорівнює. І нам для цього потрібно ціну помножити на спожито на місяць. Для того, щоб забрати вміст клітинки B три, просто по ній клацаємо, множимо на вміст клітинки C три. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. Результат у нас є. Аналогічно у нас потрібно зробити формули і ось тут, щоб було швидше, використаємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок виділеної клітинки з формулою, бачимо там, де є ось цей квадратик. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Так, перевіряємо, формула є.
Тепер підрахуємо, скільки разом оплати за місяць. Тобто нам це потрібно все додати. Для цього скористаємося функцією Sum. На вкладці «Основне» в групі редагування вибираємо автосума, сума. Перевіряємо, що в нас правильно вибраний діапазон, підтверджуємо введення формули. Результат є. Тепер нам залишилося створити секторну діаграму витрат за місяць за всіма видами комунальних послуг. Виділяємо види комунальних послуг, а також одночасно нам потрібно виділити ось цей діапазон, тобто оплата за місяць. Для цього затискаємо клавішу контрол на клавіатурі та протягуємо. Створюємо діаграму, для цього переходимо на вкладку «Вставлення», в групі «Діаграма» вибираємо «Вставити секторну або кільцеву діаграму» і вибираємо «Секторна діаграма». Змінимо макет для даної діаграми. Зверніть увагу, що коли ви виділяєте діаграму, з'являються дві нові вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». Переходимо на конструктор діаграм та в групі «Макети діаграм» вибираємо швидкий макет, а саме макет два. Введемо назву діаграми «Комунальні витрати за місяць». Відформатуємо дану діаграму. Даний текст має бути червоного кольору. Можна це зробити на вкладці «Основне», можна на вкладці «Формат», тільки для тексту. Накреслення жирне, от якраз це вже на вкладці «Основне». Тут у нас також жирне, колір тексту. Тепер змінимо тло області діаграми. Виділяємо, щоб у нас було повністю це все виділено. Переходимо на вкладку «Формат» і вибираємо заливка фігури. Ось так. Тепер змінюємо кольори нашої діаграми, клацаємо по діаграмі раз і ще раз, щоб був виділений тільки ось цей сектор. Вибираємо заливка фігури, змінюємо колір. Тепер клацаємо ось сюди. Тут у нас буде синій, а тут зелений. Бачимо, у нас ось тут такі лінії є. Клацаємо по діаграмі, вибираємо контур фігури без контуру. Тепер виділяємо ось ці відсотки, проценти. Накреслення у нас має бути жирне. Давайте ще й збільшимо розмір. Нехай буде одинадцять, чи можливо навіть і дванадцять.
Здається, з діаграмою все. Тепер нам потрібно розмістити дану діаграму на окремому аркуші. Виділяємо діаграму, переходимо на вкладку «Конструктор діаграм» та з групи розташування вибираємо «Перемістити діаграму». Встановлюємо перемикач окремому. Запишемо, як буде називатися аркуш, на який ми перемістимо діаграму. У нас буде називатися діаграма витрат. Окей. Бачимо створений новий аркуш з даною діаграмою. Тепер збережемо. Виконуємо файл, зберегти як, тому що ми будемо зберігати в іншому місці. Зберігайте у власній папці з іменем Практична чотири. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!